Усім вітання! На черзі обговорення різного виду дискусій. Яку ж роль вони відіграють в навчальному процесі? Для чого необхідно проводити дискусії на уроках? Чи потрібно дотримуватися культури спілкування та поведінки під час їх проведення? Розгляньмо. У сьогоднішньому відео я розповім про поведінку та культуру спілкування під час дискусії та як її організувати. Спочатку потрібно в класі створити комфортне середовище, тобто заохотити учнів до висловлювання різних точок зору і мислити голосно. Діти не повинні боятися власних думок і говорити про них, а педагог, у свою чергу, має підтримувати школярів. Потім ознайомити учнів із вміннями та навичками, яких вони набудуть в процесі обговорення, а також із перспективами особистісного зростання. Обов'язково на початку впровадження дискусії необхідно розказати дітям про правила її проведення. Також можна школярів залучити до їх створення. Буде доречним дискусійні правила поведінки розмістити на видному місці у класі, щоб за потреби до них повертатися. Розкажіть учням про важливість долучення усіх учасників до активного обговорення та подальший їх успіх під час дискусії в цілому. Для того, щоб дискусія пройшла ефективно, необхідно її планувати, враховуючи вікові особливості дітей. Вдало добирати тему, яка буде відповідати їх рівню. Учитель має розповісти або показати дітям структуру дискусії, також написати план її проведення на дошці або зазначити ключові питання, на які варто відповісти. Перед початком дискусії можна роздати дітям аркуші для запису ключових ідей, думок у процесі спілкування. Варто наголосити на тому, щоб учні не соромилися висловлювати свої думки, обговорювали проблему, комунікували між собою. Після конструктивних порад доцільно перейти до обговорення. Коли учні розпочали роботу, завдання вчителя – тримати баланс між усіма учасниками процесу, поважати питання та коментарі школярів, використовуючи при цьому усні та невербальні сигнали для заохочення учасників. Ні в якому випадку не можна відповідати на власні запитання.
У кінці дискусії доречно проаналізувати роботу та зробити рефлексію. Коли дискусія буде завершена, подумайте про те, як вона у вас відбулась. Обов'язково запишіть ідеї для подальшого вдосконалення. Шановні колеги, ось такі поради необхідно враховувати під час підготовки та проведення дискусії. Якщо вас зацікавила моя інформація, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!